Сієм, сієм, посіваєм, щастя й долі вам бажаєм, щоб в великій вашій хаті завжди всі були багаті, щоб лежали на столі паланиці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо, щоб були у вас в оселі всі щасливі та веселі.
З Новим роком та Різдвом Христовим всіх вас вітаєм! Щастя, здоров'я всім побажаєм!
Хай добра воля в вас гостює, хліба хай ніколи не бракує.
Щоб небо і землю злучити водно, Христос народився!
Славімо Його!
Щедрий вечір! Добрий вечір! Добрим людям! На здоров'я!
Центр культури та дозвілля щиро вітає вас з прийдешніми новорічними та різдвяними святами. Ми хочемо побажати вам щастя в новому році, мирного неба над головою, успіхів в роботі і всього найкращого. З Новим роком та Різдвом Христовим!